За різними оцінками, до тридцять п'ятого року в Росії скоротиться видобуток нафти більше ніж половину. В принципі, араби, по-моєму, поставили на Путіні серйозний хрест. І ц-, і в цьому сенсі ставок то особливих на Путіна робитися не буде. тринадцятого листопада відбувся цей авіасалон, і Росія там нічого не продала. Тобто для Росії це було позорище вищої міри. І цікаво, що якраз страх конфлікту із саудитами утримує Іран, щоб ці балістичні ракети поставляти Росії. Вітаю, друзі! Отже, на тлі зависання допомоги Україні з боку США раптом пожвавився Путін. І за Путіним треба дуже уважно слідкувати, тому що оце вікно можливостей, коли Сполучені Штати все більше присвячують уваги внутрішньому життю і майбутнім виборам. І, до речі, ці всі складнощі залежності України від внутріполітичної боротьби і дуже тонкій грі, по тонкому льоду Україні треба пройти зараз, аби не стати предметом сварки між двома партіями, аби українське питання залишилось консенсусним для обох партій. І найголовніше, щоб якось так не потяглася українська рука, чи владна, чи невладна, до виборчих сценаріїв США. Ми вже мали історії з плівками Деркача, ми вже мали історії, коли український посол не міг зустрітися з представниками Трампа, аби хоч якось збалансувати е, увагу до е, виборчих кампаній обох партій і до обох фіналістів президентських перегонів США. Але повернімося до Путіна, бо, власне, що змусило мене звернути на це увагу? Тільки оголосили про візит Путіна до Арабських Еміратів і до, е, об'єднан-, до Саудівської Аравії, як раптом виникло дуже багато такої істерії. Я не знаю, чи це російські джерела вкидали, чи українські почали, починали підхоплювати деякі такі російські наративи про те, що Путін їде, власне, говорити із е, е, арабами про посередництво в україно-російському конфлікті, в війні агресивній російській Тобто мова йде про те, що Путін хоче перетворити арабів трошки більш прихильних до себе. Як відомо, в Україні є своя історія стосунків, і якщо ми пишаємося е, таким комплексом, як Грім-два, то нагадаю, що саме Саудівська Аравія профінансувала розробки цього комплексу. У нас, до речі, на поверхні зараз є тема, яка може захопити увагу і фінанси Саудівської Аравії, бо це необхідність нормального, якісного антидронового комплексу, оскільки шахедів багато, шахеди літають в Саудівській Аравії і з Іраном не все добре складається, тому проти цих шахедів, очевидно, є інтерес у прикритті неба, в тому числі фінансові можливості Саудівської Аравії тут би знадобились. Нагадаю, що комплекс Грім два і дуже амбітний літак Ан сто тридцять два, який е, був випущений в вигляді зразка літаючого, і він брав участь у е, амбітних авіашоу. До речі, показував непогані характеристики, хоча е, спеціалісти із е, Антонова, з яким я спілкувався, вони говорили, нарікали, власне, на те, на непроробленість фюзеляжа, який е, ну, реагує на скручування, коли йдуть складні е, фігури пілот, вищого пілотажу, тоді е, дуже велике навантаження на фюзеляж, на корпус іде, і там є, ну, багато недопрацювань. Тобто, як ідея продовження е, Ан тридцять два, це все сприйнялося, як нове покоління авіоніки сприйнялося. Головне, що е, саудити знають, що на це є величезний ринок, десь на, біля півтори тисячі бортів потрібних е, у світі, особливо на тлі того, що вся Африка літала на Антонові ще зовсім недавно, і е, якраз Антонов міг би зайняти нішу вантажних перевезень, та навіть пасажирських у Африці, коли б ці літаки були за дуже конкурентною ціною. По ідеї, саме в Саудівській Аравії мав, мало бути додаткове виробництво цих літаків створено. Тобто в нас є е, певне напрацювання, є е, досвід е, співпраці. І є, до речі, хочу нагадати, коли на тлі цієї ізраїльської трагедії в попередні роки у нас постійно були е, такі тягни-штовхай з Ізраїлем, бо Ізраїль дуже часто не голосував за українські резолюції, потрібні Україні. Україна не голосує або утримується на, щодо ізраїльських резолюцій. І тут якраз е, е, проблема в тому, що в Україні є досить непогане напрацювання е, е, стосунків із е, арабами, і тут є якраз певна перспектива великих спільних проєктів. Чому? Тому що там, де ми не працюємо, де Україна не працює, туди повертається Росія. Власне, чому е, е, Путін рвонув зараз на е, е, цей, е, ну, в арабський світ? Е, та тому що, по-перше, у Путіна, попри все, є е, ну, якісь стосунки з Китаєм. По-друге, Путін член Радбезу ООН, і арабський світ дуже часто потребує представлення своїх інтересів на рівні Радбезу ООН. Ну і що важливо, що Путін рвонув тоді, коли, в принципі, ви пригадуєте, як Україна генерувала оцей безпековий форум за формулою Зеленського. Спочатку в Копенгагені, потім в Джидді, в Саудівській Аравії. І саме в Джидді, по-моєму, вже говорилося про те, що рано чи пізно на такому форумі мала би з'явитися Росія. Тобто ідея підключення колективного півдня для тиску на Росію, а наскільки я розумію, саме арабські країни, саме Саудівська Аравія, вона акуратно натякає, що Україна повинна здобути, ну, тобто Україна поверну, повинна повернути територіальну цілісність і, ну, скажімо так, війна повинна завершитися саме поверненням українських територій. Тут у саудитів є багато важелів, і, ну, є одні важелі у Еміратів, бо Емірати стали, я так розумію, дуже серйозним торгівельним майданчиком для росіян. Росіяни, по-моєму, там почали дуже активно скуповувати нерухомість. Але і Емірати, і Саудівська Аравія на тлі того, що західний світ суттєво скоротив поставки будь-яких нафтодобувних технологій, саме ці дві країни, мені здається, можуть влаштувати серйозний тиск, адже вони, по суті, грають із російською нафтою. Тобто вони можуть, наскільки я розумію, Росія наробила саме в Еміратах, не в Саудівській Аравії, а в Еміратах наробила якихось посередницьких купу компаній, які торгують російською нафтою. Але Емірати е, трошки мають вищу, вищий рівень торгівлі з Росією. Там Росія продає різної продукції, зокрема оброблених алмазів, по-моєму, на дев'ять мільярдів доларів річно. Самі Емірати інвестували досить, ну, якісь там суми серйозні в Росію, але це не, не, не вражаючі суми. І самі Емірати поставляють, по-моєму, десь різної продукції до мільярда, не більше. Тобто це не, не переконливий. Тобто Росія добряче заробляє на Еміратах. Саудівська Аравія в цьому сенсі трошки менше, по-моєму, сім мільярдів торгівля. Але обидві країни, якраз які, ну, грають на е, регістрах нафтових, вуглеводневих і е, мають частки, по-моєму, виробників технологій, вони зараз Путіну будуть дуже-дуже потрібні, тому що видобуток нафти в Росії починає суттєво падати через недопостачання технологій, виснаження е, свердловин. І якщо Путін хоче вберегтися на нафтовому ринку, а за різними оцінками до тридцять п'ятого року в Росії скоротиться видобуток нафти більше ніж половину. Тобто вона перест-, вона почне забезпечувати лише саму себе, і за цей період Росії треба щось, ну, відхапати якийсь шматок технологій, шматок ринків і тому подібне. Звичайно, що доки Росія воює з Україною, доки арештовані російські активи, в Росії є велика загроза скорочення експорту нафти, скорочення експорту газу. Ну, вона, по газу це вже скорочення відчутне, але от якщо подивитися на те, що ще могло вести е, в ці країни е, Путіна, це не лише, ну, якесь напрацювання такого політичного м'яза, тобто спроба е, продати себе в якості е, міжнародної фігури. В принципі, араби, по-моєму, поставили на Путіні серйозний хрест, тому що вони жодним чином не погоджуються на те, що Путін має відшматувати частину України внаслідок цієї війни.
І, і в цьому сенсі ставок то особливих на Путіна робитися не буде. Але все-таки частина бізнесу з цих країн заробляє на Росії, і як не крути, Росії ці країни дуже необхідні. Наскільки я розумію, для російської еліти Емірати лишилися єдиною такою відкритою тепер територією. Саудити в цьому плані не такі привабливі для росіян, але е, враховуючи те, що по суті в рамках ОПЕК доведеться Росії все одно шукати щастя, як не крути, ну принаймні не ОПЕК, а ОПЕК плюс, бо враховуючи ту динаміку, з якою США нарощує видобуток нафти, нафти, виглядає так, що якраз проблема Росії вирішується саме в Еміратах або в Саудівській Аравії. Ну, наскільки я розумію, торгівля з Індією, яка ведеться в рупії, вона зводиться до того, що цю рупію рано чи пізно треба буде конвертувати в щось. І не виключено, що конвертуватимуть її в реал. А реал потім конвертуватимуть в долар, і ну, на цьому знову хтось щось зароблятиме. Тому, враховуючи, так би мовити, всі обставини, які штовхають Путіна до е, цього візиту, вони, очевидно, покликані в тому, щоб з саудитами все-таки знайти спосіб е, відконвертувати ці величезні обсяги рупії, які е, були загнані, ну, точніше, наскладувалися в Індії, і тепер вони ніяким чином не можуть працювати на російську економіку. Враховуючи те, що починається серйозний тиск на російські алмази, тобто діаманти оброблені, які поставляються з Росії в Емірати, в Індію, це теж, так би мовити, необхідність в конвертації виникає. Наскільки я розумію, левова частка поставок в Емірати з Росії, ну, в структурі ринку, в структурі експорту, перепрошую, це такі оброблені алмази, тобто діаманти І в цьому сенсі рано чи пізно, якщо світ почне вводити серйозні жорсткі санкції проти е, діамантів з Росії, це означає, що Росії доведеться ще й цю досить прибуткову нішу згортати, вона стане не дуже, ну, не аж такою прибутковою. Як ми бачимо, до речі, <laughs> щодо арабів, е, е, нещодавний е, салон е, авіаційний, по-моєму, в Абу-Дабі, який досить, е, ну, для Росії вважався поодинокою соломинкою, коли можна буде прорватися. Е, ага, це, по-моєму, в Дубаї був авіасалон. Так, в Дубаї був авіасалон. Що цікаво, до речі, <laughs> під візит, так би мовити. тринадцятого листопада відбувся цей авіасалон. І Росія там нічого не продала. Тобто для Росії це було позорище вищої міри. І навіть, як ми пригадуємо, навіть той же Іран, який е, там поставляє дуже дошкульні, болючі для України ці шахеди, зараз утримується від поставок е, ракет. І цікаво, що якраз страх конфлікту із саудитами утримує Іран, щоб ці балістичні ракети поставляти Росії. Тут нам саудити теж, ну, так би мовити, дуже-дуже потрібні. Тому я сам інколи скептично говорю про дії української влади щодо голосування в ООН, бо щодо Ізраїлю тут є одна логіка. Ізраїль, в Ізраїлі мільйон українців, ну, вихідців з України, євреїв. І е, культурно е, Україна і Ізраїль дуже щільно і родинно, дуже щільно пов'язані. Тому тут би варто було е, ну, якось серйозніше інтегруватися між Україною і Ізраїлем. На жаль, Ізраїль загрався в ігри з Путіним. І мені здається, що ще одна тема, яка тепер штовхнула Путіна до цього візиту, це таки е, агресія е, Хамас проти Ізраїлю. Емоційно це дуже так зачепило весь світ, і Україна дуже солідаризується з Ізраїлем. Але мені здається, що тут якраз буде гра довкола перспективи Палестини. Довкола, ну, скажімо так, повноцінного створення палестинської держави. І тут араби, мабуть, все-таки будуть домагатися солідарності України із проектом палестинським. На жаль, багато українських жінок повиходили за палестинців заміж, і, і тут знову Україні однозначно позицію зайняти дуже тяжко. Тому тут якраз, коли сліди Путіна проглядаються в атаці Хамас на Ізраїль, мені здається, що Путін таким чином заробив свої бали в очах е, арабів, і він буде пробувати переграти, ну, єврейські політичні проекти щодо Палестини. І він змушений тепер, оскільки слід його за цією агресією дуже добре читається, змушений буде грати на боці арабів. Ну, що Україна з цього виграє? Мені здається, нічого. Але е, Україна все-таки, ну, враховуючи те, що е, свого часу Банковій таки вдалося зробити цей форум Джидді, скепсису було багато щодо нього, бо весь час, коли е, ну, граються такі сценарії, є частина українців, які з дуже великою недовірою ставляться до цієї, цих кроків влади. Тут якраз, власне, на тлі Джиди, на тлі тої конференції в Джидді на рівні безпекових радників, і виникає оцей страх, що Путін щось виграє там на цьому майданчику. Я не думаю, що Україна має шанси на прямий діалог з Путіним. Українське суспільство на це не поведеться, і я думаю, що тут будуть прямі акції протесту. Але Путін істерично шукає собі механізмів примороження війни. Тобто він не хоче віддавати територію, він хоче приморозити цю війну, ну, вийти на такий формат, схожий на Південна-Північну Корею. Зрозуміло, що якщо навіть враховувати нинішні захоплені території, то ніякої води з Дніпра в Крим вже не, не, не попаде, не потрапить ця вода. Мови навіть не може бути. Але загалом мені здається, що Для Путіна навіть припинення бойових дій в Україні, і це, мабуть, ну, серйозний порятунок для наших людей, пастка економічна, вона захлопнулась намертво. Гроші ці триста мільярдів йому ніхто не віддасть, поки не поверне українські території. Санкції, тут нам дуже важливо не випустити свою можливість для того, щоб тиснути на партнерів, щоб санкції проти Росії зростали і зростали. Причому треба домагатися такого алгоритму, по-перше, ну, щомісячного якогось санкційного кроку, нарощення цих санкцій і доведення Росії до сказу, тобто в сенсі того, що російська економіка здохне, якщо вони не повернуть захоплені території. Це повинно бути пам'яткою для кожного російського громадянина. Механізми для донесення такої думки в світу є. Тому Путін, звичайно, продає свій візит своєму населенню як, як повернення в велику гру, як великого, ну, себе як великого світового політика, гіпермасштабну особистість, від, від, без дозволу якої ні одна гармата в світі не вистрелить. Але в цей час українські війська роблять свою справу, партнери по НАТО думають, як зміцнити НАТО. Конструкторські бюро по світу працюють. Ну і головне, що наші страхи про те, що допомога Україні може бути зменшена або урізана з боку США. Нагадаю, що партнери поза США сформували пакет п'ятдесят п'ять відсотків від загальної допомоги. Тобто там, де США повертаються до власних проблем, там плече підставляють або Німеччина, або Британія, або Франція, або Польща. І рано чи пізно, мені здається, що будь-який такий жорсткий випад, нелюдський випад з боку Росії, удар якоюсь зброєю масового застосування, масового враження, призведе до того, що Рамштайн розшириться до ста країн, а перспектива України стати остаточно безповоротно країною Заходу буде, ну, сформована дуже швидко, і Україна просто велетенськими темпами піде на Захід, остаточно і безповоротно. Ну, забиваючи осиковий кіл в най... спину найстрашнішої і найтупорилішої імперії на планеті Земля. Дякую.
Путін розчиниться, висохне, як роса на сонці, як співається в українському славні, а Україна буде жити. Сьогодні День Збройних сил, і цей день долею чи збіг, завдяки збіг, через збіг обставин об'єднався із Днем Святого Миколая. Чому? Та тому, що українські війська творять чудо, українські воїни – це чудотворці. Як би їх не звали, всі вони трошки Миколаї. Слава Збройним силам України! Не забудьмо, не забудьмо допомагати їм, вітати воїнів. Не забудьмо привітати членів родин воїнів, бо вони для нас тепер колективний Святий Миколай. Переможемо.